Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Opel Zafira B 2010 року випуску. Це у нас є 1,8 бензин, 140 кінських сил. Автомобіль прибув до нас з Німеччини в такому чудовому стані. Автомобіль по колу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Така гарна комплектація. Заднє затемнення вікон, задні парктроніки. Машинка без царапин, м'ятин. Капіталовкладень не потребує, обслужена. Така вона у нас гарненька. Це у нас 111 комплектація ювілейна. Також у нас така чудова оптика присутня на автомобілі. Передній парктронік. Давайте перейдемось по салоні. По салоні у нас в такому чудовому стані руль не затертий, кнопочки не затерті. Заявлений пробіг у нас 250 тисяч. В такому чудовому стані сидіння. Це у нас є п'ятиступка. Великий гарний монітор з навігацією. Маємо клімат-контроль. В такому стані потолочок. Також у нас присутній підлокітник. Такий задній ряд сидінь. Машина у нас семимісна. Також присутній третій ряд сидінь. Маємо також підстаканник, підлокітник задній. Ось такий великий просторий багажник. Сидіння зложуються. Так у нас виглядає з іншої сторони сидіння. Автомобіль брався у нас від власника. В такому чудовому стані збереженому прибув до нас на Україну. Автомобіль має два ключі, сервісну книжку. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть в приват, буду радий надати більш детальну інформацію. Нагадую, це в нас Opel Zafira B 2010 року, 1,8 бензин, 140 кінських сил.